Коли сонце сідає над українською землею, воно залишає світло у серцях тих, хто її боронить. Кожен промінь як надія, кожна тінь як пам'ять. Вони тримають наші кордони, вони тінь нашої волі, броня нашої свободи. Там, де їхні кроки, там незламність. Там, де їхній погляд, там рубіж надії. Їм пишуть діти, чекають батьки, вірять мільйони, бо кожен з них – це серце України. І в кожному з них любов, біль, мужність і нескінченна відданість. Де вони ступають, повертається життя. Там, де вони стоять, стоїть Україна. Вони повертають не лише землю, вони повертають дім. День Незалежності України. Шануємо, пам'ятаємо, боремось.